Всім привіт! Презентую вам лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Crivit. Є різних моделів та різних забарвлень. Розмір від тридцять сьомого до сорок шостого. Жіночі кросівки від тридцять сьомого до сорок першого. Чоловічі від сорок першого до сорок шостого. Черевики буде дві пари з розміром сорок два та сорок п'ять. Всього в лоті тридцять п'ять пар. Вартість лоту сімнадцять тисяч вісімсот гривень. Ціна однієї пари п'ятсот дев'ять гривень. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!